Візьми якісь барні для доцька. Вона прийде з садочку, вона щось останнім часом полюбила ці барні їсти. Тепер і в АТБ попалися ці лумарки. Є ось такі от з горішками і є з кокосом. З горішками зараз по акції п'ятдесят чотири гривні. Скоріше за все, що вони менш ходові, я так розумію, бо це як Рафаело виглядають. Можна взяти їх на пробу. Наталя ще думає, які тут скорки брати. Я кажу брати оці, але вони мої любимі бонбліси. Можеш снікерси взяти, або дивись є. Кокос Paradise. По акції зараз, по чотирнадцять гривень. Є ще твої любимі чорносливчики. <laughs> Наталя вирішила все-таки взяти мої любимі, але ви придивіться, вона червоний колір.
Беру.
<laughs> А я думав, ні. Чорний колір, він просто з арахісовою пастою. А арахісову пасту любить Юра. Все-таки три штучки мені вийде? Весь кульочок далі для дочка і мами. Погнали. Зараз понапікали дуже багато випічки класної. Такі донатики. Можете собі донатик взяти жовтий до кави, поки ми ще той сирник спечемо. Тут буде довго. Є ще мафіни, оці по знижці полуничні. Є ще якісь тут всякі крендельки, навіть не знаю, як вони там називаються, треба все читати. Оті круасанчики в наборіку шість штук, вісімнадцять гривень чи дев'ятнадцять. Трикутник з солодким сиром, а, а це з абрикосиком. Знайшов за дванадцять тридцять пекач з картоплею. Виглядає як слойка картопелька і роліні Веласт. О, вони ще гарячі роліні. А з чим вони? З грибами. Ой, я гриби не їм. Треба брати роліні якісь інакші, з бринзою і шпинатом. Мають бути дуже смачний. Але він не гарячий. Сулугуні хачапурі. Таке нічого. І ось такі от ще є. У нас пиріг сирний, шинка сир і окремо піца. Кусочки піци. Хто які любить. Ну, я люблю пепероні. Є шинка гриби і є просто салямі гриби. Коротше, зробили піцу, щоб я не їв.
О.
Ой, чебуреки є. Перший раз бачу чебуреки по тридцять п'ять сорок. Але вони холодні.
Візьми дома підігрію, з'їсиш.
Взагалі весь хліб розібрали. А пластівці ні одні не по акції. Всі майже по дев'яносто дві і вісімдесят вісім гривень. Коротше, пластівці сьогодні не їхній день. Сьогодні день випічки. Наталя ще якесь борошно підраховує. Так,
Тут немає інтернету.
А, тут не ловить інтернет, бо АТБ в бункері <laughs> під землею. Якийсь новий трансформер. Але тільки одна частина. Треба цілу колекцію збирати теж, щоб вони трансформувалися. Є самий головний подаруночок. Моджі Попс. Настільна гра, ігротека, цирк, яких от треба клоунів виставити тих акробатів, щоб вони не впали. Їх по-різному можна викладати. На кому впаде, той програв. Секретний бокс з кицею. Киця ананас. Якась колекція з шести штук. І оце от саме більше ми не любимо. Ні Наталя, ні я. Величезний слайм. Законсервований в банку. А от відділ із канцелярією здивував. Тут от є комікси. Перший раз бачу комікси в АТБ. Рік і Морті. Прикольно. І окремо, що можна докупити собі комікси «Залізна людина». Тут взагалі круто виглядає. Є ще вартові галактики. І все, та? А це заохочувальні наклейки. А, типу, наклеєчки, коли виконуєш завдання. Кароліна так в садочку. Наталя щось знайшла на дитячому відділі з іграшками. Що там ти знайшла? Бо я шукав, шукав, нічого не знайшов. Слоника робота? А скільки він коштує?
Не знаю. А Кароліна би стяла і метала.
Іди подивися. <laughs> Вона любить роботів. Вона сьогодні питалася, де всі роботи. двісті гривень робот. А я знайшов, дивися, комікси. Я комікси взагалі ніколи не мав. Ти мала?
Ні.
Для мене це якось, знаєш, ну, так прикольно. Я би в дитинстві так само, як і Кароліна би. Стяв і метал, якби таке мені подарували. Це, рахуй, і цікаво, і ще й плюс книжка. Зараз багато гаджетів, вони всі в гаджетах сидять, але книжка — це якась ностальгія. Комікси шістдесят гривень, а такий от робот, слоник, коштує двісті. Як думаєте, що я візьму? Для себе <laughs> комікс і плюс Каролінку зацікавлю, чи Каролінці куплю, щоб вона мене зацікавила бавитися з нею в робота? Тут в колекції ще мали бути от різні тваринки роботи. Юний художник. Такого, що нам бракувало вдома. І мольберт, і все.
І такого.
І, та можна і такого, а можна їй дозволити малювати ті цеглинки на кухні. Різнокольорові.
А тут є.
Ну і тут є, але тут мало. Отут набагато прикольніше. Вирішили потішити себе морозивом.
Яке?
Якесь смачне, он є твоє любиме синє. А я собі зараз візьму якесь, може, інакше. Не люблю зі згущенкою. І чорне не люблю. І собі можу мочі взяти. Їх дві штуки.
Цю кубаску куплю білу однотонну.
Хоч мені цю ковбаску купити? Ну то майже як мартадельки. <laughs> О, таке морозиво якраз класно. Все, розгорнув і їсиш собі. Тут теж є манго, але магнат, а там якась, не знаю, банкет. Ну, саме прикольне відруть. Нам подобається манго. Просто тут нема чомусь. Коротше, прикол стався в АТБ. <laughs> Наталі не продали алкоголь. Кажуть, дівчинко, вам, напевно, немає двадцяти одного. А ти що, розізлилась, що вони тобі сказали давати паспорт? <laughs> Ти маєш бути щаслива, бо вони подумали, така от іде дівчина молода, може тобі вісімнадцять, злегка.
Юра, ти зараз відгребеш. Що мені нема двадцяти одного року.
<laughs> Тут вітру немає, можна, в принципі, і на вулиці посидіти. На вулиці так тепло, класно. Добре, парасольку так парасольку.
Де сядь?
Вибирай, де ти хочеш сісти.
Тут біля краю чи ні?
Можна так сидіти, щоб дивитися на краєвид між будинками. Там його небагато залишилося, але тут може бути сильніші пориви вітру. А нам що вітер? Він теплий поки що. Все, ми вже під парасолькою. Зробили своє замовлення. Наталя вже щаслива, правда?
Ще ні.
<laughs> Ще ні, ще ні, але буде щаслива. Тому що ми замовили оце от супер-пупер лате з лавандою, яке я минулий раз пив, і Наталі воно дуже сподобалося. А мені сподобалося, що ми на вулиці, бо всередині музика. Я музику хронічно не люблю через авторські права, але, ну, в загальному люблю, але не у відео, а в навушниках.
Штука нас не заб'є?
А та парасолька так повівається і ще й підтріскує трошки. То нормально? <laughs> Чи вже треба переживати?
Нормально.
Вроді би все добре там скріплено. Ми майже як під парасолькою на пляжі. Все.
Мені жарко в светрі.
То знімай. Давай. Піднімай контент. Прибули наші лати лаванда. Сердечко і сердечко, бачиш? Два love.
Лав-лав.
Love-love. Повдівалися в один такий family look в розове. І я, і Наталя. <laughs> А тут і офіціанти в розовому. <laughs> Щоб нас не сплутали, як прийдуть сюди. Коли ми прийшли в червоних футболках в Фокстрот, Фокстрот, здається, Чи в Ельдорадо.
Ельдорадо чи Фокстрот.
Я вже не пам'ятаю.
Да-да.
Ну, коротше, якихось тих побутових е, технік, де вони продають, зайшли. Щось вибираємо своє, до нас всі люди підходять, можете нам щось порадити. <laughs> Я кажу, Наталі, можна щось їм і порадити? Якби ми ще знали, що. <laughs> Ну, коротше, тут ми собі самі нарадили пити каву лате з лавандою. Так що запрошую всіх на лавандочку. Наталя бере пробу піци. <laughs> Обов'язково треба сфотографувати в Інстаграм. Ти хочеш мене сфотографувати? Дивись, метелик попри тебе літав.
Ну, що мені метелик, я ж не королева.
Тепер знаю, що Наталі було жарко. В неї потрапляло сонце, так як мені зараз на плечі. Все, можна знімати футболку і загоряти. Додому приїдеш загорівший, прямо як на морі. Зараз от поїмо і підемо на пляж львівський. На Львівське море. Коротше, до нас прибилася оса. Вона, скоріш за все, занюхала цей запах лаванди з кави лате. Але ми її не рухаємо, вона попробувала лаванду, пінку, поняла, що не нап'ється, і все, і полетіла. Все, перекусили ми вже брьоші. Ще взяли круасанчики, в них дуже-дуже смачні круасани. Сьогодні взагалі було на вибір аж шість чи сім різних смаків. Наталя взяла цей маскарпоне з полуницею і новий взяли маракуя маскарпоне. Вже шоколадний не брали, бо він дуже-дуже шоколадно-шоколадний. Може знудити.
Бережно банан.